Тест на ацидоз, який покаже, чи ви здорові. Всього за 10 хвилин ти дізнаєшся результат. І так, беремо з собою блокнот і секундомір. Дихаємо повільно, звичайно, як ви і дихаєте. І видихаєте не до самого кінця. І затримуєте дихання. Закриваєте ніс і затримуєте дихання наскільки зможете. Змогли 20 секунд, записали 20. Змогли 30 – 30. Після, допустимо, ви затримали дихання на 30 секунд. Записали результат, тут же продовжуєте дихати нормально. Впродовж однієї хвилини. Дихаєте нормально, потім одна хвилина минула, видихаєте, затримуєте дихання і рахуєте, скільки секунд ви затримали. Записуєте другий результат і так 10 хвилин. Потім всі результати, всі затримки дихання, які ви записали, потрібно буде з них вивести середню цифру. І якраз середня цифра буде означати, здорові ви чи ні. Норма 45 секунд, а краще, щоб було 65. Цікаво, який у вас результат. Напишіть в коментарях.